Палестинці несуть тіла загиблих до приміщення місцевої лікарні. У ніч на 18 березня армія Ізраїлю відновила масовані удари по сектору Гази.
Весь цей світ несправедливий. Це діти, це маленька дівчинка. Ось вона тут.
Ми бачили, як ракетами обстріляли цей район, який ви ось зараз бачите. Багато людей було поранено, і багато людей загинуло. Приїхали швидкі, ми досі шукаємо під завалами людей. Своїми руками, як ви бачите. Ми шукаємо і сподіваємось, що зможемо знайти когось із сусідів.
Палестинська влада повідомляє про щонайменше 250 загиблих. Серед них є діти. Ці атаки порушили майже двомісячне перемир'я в секторі Гази.
Де це перемир'я? Ми не віримо в це перемир'я. Подивіться сюди і подивіться, скільки у нас убитих людей. У нас тут майже 100 мучеників. Це неприйнятно, це не перемир'я. Все, досить.
Ми спали, потім раптово прокинулися від удару. Удар був і по наших сусідах, ми прокинулися. Пішли перевірити будинок, знайшли дівчинку під завалами. Ми витягли її, та її матір і батька.
У постраждалих, яких привезли до лікарень сектора Гази, переважно серйозні травми.
طائرات جيش الاحتلال هجوم غادر على المواطنين في جميع محافظات قطاع غزة، وقام بقصف منازل المواطنين وخيام النازحين بشكل متواصل هذه الليلة، ووصل إلى مشافي قطاع غزة أكثر من 235 شهيد وأكثر من 1000 إصابة جلهم.
Багато з них діти та люди похилого віку. Вони отримали опіки другого та третього ступеня, а також травми голови та грудної клітини. Багатьом постраждалим також ампутували верхні та нижні кінцівки.
Цахал і Шабак зараз завдають масованих ударів по об'єктах терору, що належать терористичній організації ХАМАС в секторі Гази.
Повідомила у заяві прес-служба армії оборони Ізраїлю. Як пише Reuters, ізраїльські військові видали наказ про евакуацію низки районів Гази. Багато сімей, які повернулися до своїх районів після припинення вогню, почали залишати свої будинки та знову прямувати на північ.
Ми нажахані ізраїльськими авіаударами та обстрілами в секторі Газа минулої ночі, внаслідок яких, за даними Міністерства охорони здоров'я в секторі, загинули сотні людей.
Israeli airstrikes and shelling in Gaza, which killed hundreds, according to the Ministry of Health in the Strip. This will add tragedy onto the tragedy. The last 18 months of violence have made abundantly, abundantly clear <clears throat> that there is no military path out of this crisis.
І це трагедія. Останні 18 місяців насильства абсолютно ясно показали, що немає військового виходу з цієї кризи.
The only way forward is a political settlement in line with international law.
Єдиний шлях – це політичне врегулювання відповідно до міжнародного права.
Напередодні 17 березня угрупування ХАМАС звинуватило Ізраїль у невиконанні своїх зобов'язань. Мова йде про рішення Ізраїлю закрити пункти пропуску для поставок допомоги в Газу на початку березня.
В офісі прем'єр-міністра Нетаньягу заявили, що удари відновили після нібито неодноразової відмови ХАМАСу звільнити заручників.
Ми дійшли до цієї ситуації, тому що у глухому куті. Ми неодноразово говорили так конкретним пропозиціям, зробленим американським спецпосланцем щодо продовження перемир'я. ХАМАС сказав ні. Тож ми не мали вибору. І те, що ми робимо, має одну мету – досягти цілей, які були поставлені. І я можу їх повторити. Перша – звільнити всіх наших заручників. Друга – розпустити всі урядові та військові інституції ХАМАСу. І по-третє, переконатися, що з Гази більше не буде терористичної загрози народу Ізраїлю та безпеці Ізраїлю.
Нагадаємо, ХАМАС звільнив понад 30 ізраїльських заручників в обмін на сотні палестинських в'язнів і затриманих.